Новий наступ українських військ в Росії. Невже наші оборонці проривають кордон на Бєлгородщині? Напередодні наші захисники спробували просунутися в два райони Бєлгородської області. Це свідчить про продовження наступу на Курщині, пишуть аналітики Американського інституту вивчення війни. При цьому головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський каже, Росія перекидає значну кількість своїх солдатів в Курську область. Чим обернеться цей наступ для України? Чи допоможе нова балістична українська ракета перехопити ініціативу на полі бою? Чи вдасться Україні погодити зі США список російських цілей, по яким можна вдарити далекобійною зброєю? Про це і не тільки говоримо із колишнім заступником голови Ес Бе У, генерал-майором запасу Віктором Ягуном. Пане Вікторе, я вас вітаю.
Добро здоров'я.
Наступ на Курщині. Напередодні з'явилася інформація, що начебто п'ятсот бійців Зе Ес У штурмують кордон з Білгородською областю. Щоправда, таку інформацію розповсюджують російські ЗМІ, але про спробу Зе Ес У просунутися в два райони Білгородської області написали і аналітики Американського інституту вивчення війни. Наш Генштаб поки що цю ситуацію, звісно, не коментує і кажуть, що це продовження наступу на Курщині. На вашу думку, як далеко він може зайти таки?
Я думаю, що Збройні сили України будуть тиснути настільки, наскільки можливо, і не тільки на Білгородщині. Я не виключаю, що там може бути і інші прикордонні області. Тобто кордону з Росією на даний момент для України вже не існує. Тобто ми перейшли ту так звану межу, і ми розуміємо, що нам стоїть проста, просте завдання – відсувати противника від його ж кордону чим далі, для того, щоб убезпечити свою територію. Тобто створити той, ту санітарну зону, про яку казав Путін, тільки з іншої сторони. Це раз. По-друге, ми таким чином здійснюємо стратегічний намір, ну, реалізуємо стратегічний намір нашої, нашого керівництва на предмет того, що взяття під контроль чим більшої території Російської Федерації і знищення того наративу, на який натякав Путін, що ми, якщо і приступимо до якихось консультацій, перемовин, то тільки з, з врахуванням реалій на землі. Ну, от з реаліями на землі і будемо тоді вступати в якісь консультації.
А які регіони російські ви маєте на увазі? З якої сторони ще можуть українські військові, припустимо, зайти?
Ну, в нас державний кордон великий, починаючи від е, кордону на Чернігівщині, закінчуючи на Харківщині, будь- будь-яка можливість переходу кордону, тим більше, що ми розуміємо, що ми заходимо на, грубо кажучи, етнічну українську територію. І, і будь-хто там що буде говорити, ми стикаємося з людьми, які, ну, може, не, не дуже чисто розмовляють українською мовою. Тому навіть, навіть це для росіян було, для тих глибинних росіян, які живуть там десь, не знаю, Бог знає де, для них було шоком, що, <laughs> як розповідав американський журналіст, що в Суджі місцеве населення розмовляє українською, а військовослужбовці України розмовляють російською мовою.
Тобто та карта, яку колись показував Кирило Буданов, карта Росії, може стати реальністю, я так розумію.
Ну, зрозуміло, що Україні не потрібні ці землі в тому плані, що ми не збираємося їх анексувати, там проводити якісь референдуми. Але разом з тим, коли ми зіткнулися з ситуацією, що наша територія, значна територія, двадцять сім відсотків, це величезна площа України, окупована Росією, ми не можемо просто так спостерігати за тим всім і адекватно реагуємо там, де, тобто прориваємо там їхній фронт, де, де можемо. Для них, якщо вони воюють на території України, для них немає жодних законів війни, вони знищують все, що перед ними стоїть, і для них <clears throat> стоїть просто завдання чим більше захопити нашої землі. А от як звільняти свою землю, вони, напевно, просто не знають. Я е, підозрюю, що тактика буде та сама. А чи вистачає в них сил на таку саму тактику? Не знаю, не скажу.
Якщо повертатися до питання Курської області, от головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський каже, що Росія перекинула на Курщину тридцять тисяч військових. Але водночас ми таки бачимо, що агресорка не надто активно відтягує свої війська із напрямків, де ведуться важкі бої на території України, от, зокрема на Донеччині, маю на увазі найгарячіший Покровський напрямок. Але зе ес у контролюють сотню російських населених пунктів. Як ви думаєте, чи досягли ми цілей цією операцією? Якщо так, то яких саме? Чи те, про що ви говорили раніше, що може просунутися якраз таки оця операція і на інші регіони? І це тоді головна ціль?
Ну, е, яка головна ціль, ми остаточно, напевно, може і не знаємо, е, тому що ми знаємо тільки елементи тактичної. Але насправді е, Росії зараз в, така величезна дилема. Їм, їм треба звільняти свою територію, а нема ким. Нема ким, тому що завдання захопити е, Донецьку область до якоїсь там певної чергової дати в них не е, припиняється, ну, тобто не, не знято е, з, з порядку денного. Тому Вони е, тиснуть і нічого не знімають з бойових підрозділів. Натомість е, ті підрозділи, які вони залучають до Курської операції, це, як правило, е, е, строковики або контрактники, які підписали контракти, ті ж самі строковики, але під примусом підписали контракти. Настільки вони боєздатні і готові е, проводити там, наприклад, штурмові дії по звільненню тих чи інших населених пунктів, ну, я глибоко сумніваюся, тому що та тактика, яку використовує Росія для е, своїх штурмів в Україні, чи вона придатна для Росії, не знаю, будемо дивитися. Поки що е, вони не, не зважають на те, що це їхня територія, що їм треба її зберігати, їм байдуже, вони живуть зовсім іншій парадигмі. Тому я думаю, що е, скорше всього, е, то, що ми хотіли побачити, е, там якісь, не знаю, е, переміщення, значні переміщення підрозділів з тих чи інших напрямків, ми цього не побачимо. Але разом з тим треба дивитися не на тактичний, а стратегічний рівень. Що значить стратегічний рівень? В Росії все менше і менше тих резервів, які б вона могла використати для, наприклад, от якщо десь вони проривають лінію фронту на сході, потрібно стратегічний резерв, який вони можуть кидати в цей прорив, а їх немає. Вони все, що вони мають на тактичному рівні, вони кидають в бій для е, з, заповнення тих прогалин, які кожен день е, у них з'являються. Ми, ви подивіться, наскільки інтенсивні бої е, по звітах е, нашого Генштабу. Не менше тисячі е, знищених е, ворогів. Це величезні цифри. Це тридцять тисяч в, в місяць, плюс-мінус. І, ну, скорше плюс, ніж мінус. І це, це для них е, так само величезна проблема, тому що знищуються найбільш боєздатні е, е, бойовики, штурмовики, яких просто так десь там не, не можна десь підготувати за день-два.
Щодо Курщини, я ще хотіла такий момент додати, що от напередодні президент України Володимир Зеленський заявив, що операція в Курській області – частина плану з перемоги України. Увесь план Київ обіцяє представити у вересні, але от серед цілей операції на Курщині президент називає зупинку окупації Харківщини, зрив планів ворога на Сумщині та Чернігівщині, знищення російських військ та відтягування сил Р Ф. Як ви думаєте, навіщо Україні ці території і чому вони таки опинилися у плані перемоги?
Ну, тому що нам треба е, виходити, ми, ми, ми ж всі розуміємо, про це говорить президент і наші партнери, що все одно війна закінчиться за столом перемовин.
Е, можливо, не напрям, не, не на, е, напряму там, чи з посередників, але все одно контакти десь на якому, на якій стадії мають початися. І е, навіть на вчорашньому форумі, форумі було піднято питання, що е, і наші партнери, і е, союзники, не союзники, там е, е, всі е, якби ставлять питання про те, що на наступній конференції має бути представники Росії. Хто це буде, це вже інша права, справа, але представники мають бути. І е, ті представники щось мають казати, і ми щось маємо казати. І один з цих аргументів, що да, ми зайшли на вашу територію, так нема питань, ми можемо хоч завтра піти з неї. А проблема Росії в тому, що вони замість того, щоб е, заходи, заходячи на наші території, щось від нас вимагати, та, от ми зайшли на ваші території і ми вимагаємо, що ми звідси підемо, але ви мусите зробити то, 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 то. А вони від нас вимагають речей, які ми виконати не можемо, і при цьому територію, яка ще навіть не захоплена, вже включили в склад своєї, своєї, ну, склад своєї держави. І про що можна тоді говорити, на якій підставі? Тому е, питання дуже просте. Ми е, <laughs> віддаємо ваші території, а ви, будь ласка, йдіть з наших.
Стосовно якраз таки перемовин, хотіла продовжити цю тему, що у плані, як зазначив Зеленський, є пакет примусу Росії до закінчення війни дипломатичним шляхом. Що може стати для Москви таким примусом? Якраз таки оці території, Курщина, Бєлгородщина, можуть стати?
Я думаю, що не тільки це. Це і поява новітньої зброї в Україні, це і, це і санкційний пакет, який може бути набагато жорстокіший, ніж зараз він є. І е, е, це спостерігається, тому що ну, ми всі знаємо і е, неодноразово про це говорили, що в Росії запас прочності завершується десь в середині двадцять п'ятого року. Наприкінці двадцять п'ятого року вони зіткнуться з процесами, які вже незворотні, і зупинити їх буде набагато важче. І вони так само це розуміють, не, не такі, що вони дурні. І ще один аргумент, який в них там є, який, на який ми поки що не зважаємо, але вони про це пам'ятають. Це дев'яте травня, вісімдесята річниця так званої перемоги в другій, в, в, в Отечественній війні. Для них це не просто дата. Вони до цієї дати останні десять років активно готувалися. І проводити на фоні е, частини захопленої території Російської Федерації, проводити е, парад перемоги в Москві буде <laughs> виглядати ну дуже блюзнірство. Тому їм треба вирішити питання не так, як вони кажуть, що до жовтня місяця, а до дев'ятого травня, причому концептуально там виграти або не виграти, або оголосити, що ми вже виграли цю війну. В них дуже мало часу.